Усі ми бачили у новинах, як у небі над Казахстаном щось таємничо та красиво падало. Бачили це так само і американці. Люди намагаються з'ясувати, що це зараз було у небі.
People are trying to figure out, what is this in the sky right now? This was recorded over Kazakhstan, and a lot of people say there were no rockets going up today.
Це було знято над Казахстаном, і багато хто каже, що сьогодні не запускали жодних ракет. Мається на увазі космічні кораблі чи щось подібне.
That's something like spaceships and things like that. Nothing was going to space this evening.
Сьогодні ввечері нічого не летіло в космос.
But we've got multiple angles of this in the sky.
У нас є відео з кількох ракурсів, тож, очевидно, щось таки запустили, але ніхто не знає, що саме це було.
So clearly something had been put up and no one knows what it is. Now, there are some people saying that this is the Russian Oreshnik and went the wrong way, but there's, there's absolutely no evidence of that because this was taken seven hours ago.
Деякі люди припускають, що це був російський «Орєшнік», який полетів не в той бік. Але жодних доказів цього немає, адже відео було зняте приблизно сім годин тому.
But clearly something was launched and parts of it was burning up in the atmosphere as it came back down.
Проте цілком очевидно, що щось було запущено, і частини цього об'єкта згоряли в атмосфері, коли поверталися назад.
There is a possibility that maybe China launched something, and I don't know if this is just the return to we just we just don't know at this time.
Можливо, Китай щось запустив, і це був зворотний вхід у атмосферу, але ми точно не знаємо наразі. Якщо маєш якісь відповіді, напиши мені, мені справді дуже цікаво.
If you got answers, let me know. I'm actually quite curious. Look at that.
Подивіться, це точно щось дивне.